Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І якщо ви вперше зазирнули на мій канал, давайте знайомитися. Мене звати Аня, я мешкаю в місті Дніпрі і я україномовний блогер. На моєму каналі ви знайдете відео на жіночу тематику, це догляд за собою, це покупки, це трошки кулінарії, це влоги. Тож сподіваюся, що вам буде цікаво, і якщо ви захочете залишитися разом зі мною, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Я буду дуже-дуже вдячна вам, і це мене буде заохочувати знімати і далі. А в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми покупками з інтернет-магазину makeup і трошечки ще з стаціонарних магазинів по типу Єва, Простор, Watsons. Тобто це така збірна солянка, і це будуть такі непогані засоби. Я сподіваюся, що вам буде цікаво подивитися і послухати мої враження. Тож, поїхали! Перше, що я хочу вам показати, це засоби жіночої гігієни, це прокладки Bella Perfecta, які придбали в інтернет-магазині makeup за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Зараз вони коштують дещо дешевше, також вони продаються в А Т Б. Вони деодоровані, тобто мають аромат. Я раніше попередньо користувалася версією з трояндою, вона мені дуже-дуже сподобалася, як і сама якість цих прокладок. Вони дуже непогані, нічим не поступаються Always моїм любимчикам, досить надійні. Можливо, крильцята не настільки міцно тримаються, проте таких якихось протікань або якихось конфузів у мене не було, тож я вирішила купити тепер з ароматом Violet, це фіалки. І дійсно парфумовані вони приємно, ненав'язливо. І тут в упаковці двадцять штук. Це, я вважаю, вигідна покупка, тож вам раджу, придивіться. Досить непогана альтернатива Always, якщо ви любите Always. Наступна покупочка також в на мейкапі я зробила. Це була фарба для волосся від компанії Schwarzkopf Brilliance. Була акція, взагалі-то ця фарба відноситься до дорогих фарб, так би мовити. Але була знижка, і вона мені досталася за сто двадцять гривень. От. Зараз я накопичую, <laughs> якщо можна так висловитися, ось такий фіолетовий пігмент в своєму волоссі. Мені дуже-дуже подобається, мені це личить, і мені подобається, що такий відблиск на волоссі дуже-дуже такий цікавий і, ну, прикольний, не банальний.
Brilliance, вона відноситься, ця фарба, до не дуже стійких, будемо так відверто говорити. Але я збираюся чергувати фарби різних виробників, але бажано, щоб це був ось, ну, приблизно от такий відтінок. Це вісімсот вісімдесят восьмий тон, чомусь він називається тем, темна вишня, я б його назвала темна ожина, тому що вишня вона бордова. У магазині Фозі я придбала дві упаковочки ось такого мила Safeguard. А перед цим я спробувала це мило з ароматом гранату, і воно мені дуже сподобалося. Воно приємного розміру, там кожен кусочок це сто десять грамів. Воно за якістю дуже економічне, воно не змилюється, не розмокає, не пом'якшується в мильниці. Тож я прийняла рішення про купівлю повторну, вже на цей раз з іншими ароматами, з екстрактом чайного дерева та екстрактом вугілля бамбука. І хочу зараз з вами розпакувати, щоб переконатися, а чи приємні ці аромати, тому що аромат гранату дуже нагадував аромат винограду. Тож, поїхали, я вже розпакувала. Ось так виглядає ця упаковочка. На вигляд мильце ось такого приємного оливкового зеленого кольору. І аромат жасминовий. <laughs> Це якась дивина, тому що аромати абсолютно не відповідають тому, що написано на упаковці. Просто, щоб ви знали, аромат квітковий. Ну, я просто знаю, що таке чайне дерево. Я думаю, кожна з нас знає, як пахне чайне дерево. Воно має такий різкуватий аромат. Ні з чим його не переплутаєш, тож можете сміливо брати чайне дерево, <laughs> воно має квітковий аромат. Ну, а тепер переглянемо, як бамбукове вугілля, на думку компанії Safeguard, має пахнути. Дивимося. Угу, чорне мило. Як я і передбачала, що а, це буде чорне мило. О, тут вже якась така цікава домішка, ви знаєте, він, це мило пахне якоюсь, можливо, грязючкою, але з трав'янистим трошки таким ароматом, відтінком ніжним. Тобто, знаєте, коли поєднується такий грубий, грубий базовий такий акорд, так би мовити, і потім так зверху присипали якоюсь травичкою ніжненькою такою. Тобто, Свою думку я вам сказала вже. Я дуже задоволена цим продуктом, вам раджу. Не сушить шкіру, дійсно достойні мила. Наступний продукт – це <laughs> ось таке, такий засіб крем-гель для душу від компанії Fresh Juice. Я не планувала купувати гелі для душу, тому що у мене в запасах дещо є. Я люблю користуватися, а не накопичувати, не десь в своїх запасах тримати велику кількість засобів. Тобто використала, купила нове. Така моя позиція. А, так от, дуже гарні були відгуки на саме цю серію, на цей аромат танжерін і авапухі. Я, я уявлення не маю, що таке авапухі, <laughs> з маслом камелії також. Але чомусь настільки мене ця упаковка <laughs> привабила, що я вирішила, що у зимовий період, напередодні Нового року, мені захочеться щось такого цитрусового. Давайте зараз я відкрию і... Угу. Це аромат солодкого апельсину. Це те, що перше відчувається. Авапухі, оскільки я не знаю, як має пахнути цей авапухі, я не можу нічого сказати. Можливо, при контакті з водою цей підтон з'явиться, і я відчую щось таке незвичайне, екзотичне. Я взяла в такому економ-варіанті, коштував цей крем-гель тридцять гривень. Також там на сайті інтернет-магазину makeup є версія чотириста мілілітрів і коштував зі знижкою п'ятдесят п'ять. От. В цілому гарні відгуки, пишуть, що шкіру він не пересушує. А тут у мене в дойпаці двісті мілілітрів. Я думаю, що використаю я його швидко, якраз в грудні буду брати у догляд. Наступні покупочки були здійснені в магазині Простор. Це були ось такі дві пачки смужок для носу і ось такий китайський кремчик для рук. Це були спонтанні покупки, я вийшла погуляти, зайшла в Простор і побачила, що ці смужки продаються зі знижкою по сорок сім гривень. Смужки я люблю. Єдине, що від цієї компанії Via Beauty ще є смужки версія з вугіллям. Вони зараз у мене. У мене не було упереджень щодо вугілля, але при використанні виявилося, що це вугілля залишається на носі. Це не є гуд, тому я купила звичайні традиційні, які не мають ніякого забарвлення. Вони такі біленькі, і це найкраще буде.
Тож можу вам їх рекомендувати і не беріть з вугіллям. Також у мене була така, таке баловство, таке купівля такого крему для рук. Купівля цього крему була у мене під впливом ось цього креміку. Я його теж купувала в просторі. Дуже мені це Біоаква, а це якась фірма Luof Miss. Ну, я просто вирішила, що мені хочеться ось таких малюточок, і вони непогані. Тут тридцять грамів, тридцять мілілітрів. І мені захотілося просто мати на своєму письмовому столі ось такі легенькі кремики. До речі, ось цим я зараз користуюся, він дуже швидко вбирає, швидко вбирається, не залишає слідів, але коли будете змивати руки, то будете відчувати такі перчаточки, які у вас <laughs> були з цим кремом. Тобто є там силікон такий, але він дуже сухий, трошки нагадує, ніби у вас руки в пудрі, але так, ну, без дискомфорту, без слідів. Також на makeup я замовила два пробнички. Це продукція компанії Masil. Вирішила взяти собі отаку ампулу філер вісім секунд. Не пробувала ще таку продукцію. І ось таку маску Salon Hair Mask. Вона дуже популярна, дуже багато відгуків на неї. Хтось від неї просто в шаленому захваті, хтось нейтрально а, так відгукувався про неї. Ну, я вирішила на своєму досвіді спробувати. Зараз у мене в догляді я використовувала філер від Lador. Буду в порожніх баночках про нього розповідати. Якось він так не дуже мене здивував, але потім з вами розберемо. Тож, ось ця історія з філером <laughs> для мене продовжується. Хочу ще щось новенького. Сподіваюся, що мені сподобається. Далі, дівчата, хочу вам показати, що таке, коли на тебе находить щось незрозуміле, щось тобі в голову заходить, <laughs> і ти робиш от таке. От таке. Я вам хочу розказати, що відбулося зі мною. Справа в тім, що я захотіла собі лак для нігтів темно-червоного кольору ближче до коричневого. Спочатку я замовила ось цей відтінок.
Я обожнюю, давайте почнемо з цього, лаки від Topface. У мене їх дуже велика кількість, я, ну, можна сказати, колекціоную і користуюся дуже активно ними. Вважаю, що це одні з найкращих лаків, принаймні для мене. Тут в цих лаках, в, в цих лаках прекрасно все. І пензель, і палітра кольорів, і якість, і швидко вони сохнуть, і тримаються. Це просто бомба для мене. Тож, почалася ця історія з цього відтінку нуль сорок дев'ять. От. Я його отримала і зрозуміла, що у мене подібних відтінків, ну, десь три штуки точно є. Це мене обурило, тому що, ну, ви ж знаєте, да, як по картинці обирати, не завжди воно відповідає. Потім я пішла знов на makeup, обрала попередній відтінок нуль сорок вісім, який вже був ближче до бажаного. Ось такий він, я не знаю, чи буде вам видно, він більш такий коричневий, більш такий темний. Він мені здався більш цікавим. І ось цей відтінок разом з собою <laughs> привів мені ще пару лаків. Чогось мені захотілося блакитного лаку. Ну, напередодні Нового року, напередодні зими хочеться такого білих, блакитних відтінків. Тож я вирішила, що мені от потрібен ось такий колір. вісімдесят третій. Я ще ними, цими лаками не користувалася, іншими користуюся топфейсами своїми. І ось такий сіренький відтінок нуль п'ятдесят дев'ять. Теж мені дуже сподобався, дуже мене привабив. Такий розбілений, сірий, трошечки таким сизим відтінком, дуже мені сподобався. Також потім я почала дивитися, що ціни на відтінки різні, там були і по сімдесят гривень певні відтінки, і по п'ятдесят гривень певні відтінки. Ну, я вирішила скористатися цією, цією ситуацією, цими знижками і замовила ще два ось таких. Цей більш такий ротовенький нуль тридцять чотири і цей такий фіолетовий нуль сорок чотири. Це більш такі на літо кольори. І також ось такий колір мене так привабив, що він не типовий золотавий. Тут такий він на якійсь молочній такій базі нуль двадцять вісім відтінок. От чогось я знайшла його цікавим. До речі, там є в палітрі і звичайні золоті лаки, але цей мені сподобався тим, що у нього якось так шимер окремо, І база якась присутня, така, яка, ну, якийсь він такий незвичайний мені здався. Так, нуль двадцять восьмий відтінок. Але і це ще не все. Також мені дуже-дуже захотілося спробувати з іншої лінійки Topface лаки. Там є ось така лінійка Revelation. Я її не пробувала і відразу замовила. Сподобався мені ось такий червоний, сяючий, сяючий з такими блискітками, там золоті такі штучки. Ну, теж мені вже таким, знаєте, новим роком це віддає. Це нуль тридцять сім відтінок. Ось такий лачок. І це ще не все. Коли я гуляла по магазинах, заходила у Watsons і там роздивлялася і вам знімала продукцію компанії МАГ. Ну, це вона досить відома, вона не вчора з'явилася, ви всі її знаєте. І привернули мою увагу ось такі дві малюточки. Ось цей лак такий рожевий з фіолетовим або синім, блакитним таким мерехтінням. Це відтінок сто вісімдесят шостий, лаки свіжі від вересня двадцять другого року. Тож я, ну, там ще ціна така була двадцять гривень, ну, як було не взяти? Я взяла, звісно. І ось цей, ну, просто мене теж, я коли на нього дивлюся, у мене підвищується настрій. Я розумію, що коли ти будеш фарбувати нігті, то ти отримаєш просто блискітки, ніякого там немає, ніякої бази, яка ляже на нігті. Це треба або як топом робити зверху якогось лаку, ну, або самостійно, якщо не хочеш нічим іншим фарбувати. двісті шістнадцятий тон. Ось така історія. Ось я просто, я дивлюся зараз, і мені навіть е, боляче порахувати, скільки грошей на ці лаки я витратила. Ну, це просто. Ну, це на мене не схоже, але у мене в жовтні така була прям болячка з цими лаками. Я там перефарбовувала кілька разів на тиждень ці ногті. І мені хотілося, хотілося різних кольорів і таких, знаєте, бажано таких незвичайних, зелений, сірий, щось таке, чорний.
Ось так. Потішила себе. Ну і наостанок я хочу зробити свотч ось такого олівця для очей від компанії Avon. Нещодавно я робила невеличке замовлення. На розпродажній сторінці побачила цей олівець у відтінку Танзаніт. Я не знаю, чи це остання поява цього олівця в такому відтінку в каталозі. Я просто більше не бачила з таким тоном олівця, олівців. Ну, подібних кольорів бачила, а саме назви такої не бачила. Ну і чого від мене ще очікувати, окрім як фіолетового відтінку? Ну, звичайно, що, ну, до речі, зроблено в Німеччині написано. Може, тому він така а, рідкісна птаха. Я вам показувала розпаковку, але не зробила свотч. А потім думаю, а чого ж це я не зробила свотч? Давайте зробимо свотч. Ух ти! Ось такий відтіночок має, ну майже як моя кофтинка. Дуже цікавий такий відтінок. Трошки, може, бруднуватий, як на мене, але ще я так роздивляюся, що якось він так волого лягає. Не пойму, чи він такий рідкий і не застигає, чи це так а, має бути, що він як з ефектом глянцевого такого фінішу. Сподіваюся, що він не буде розмазуватися. І мені навіть зараз трошечки боязно <laughs> взяти і провести пальцем по ньому, по свотчу. Я думаю, що він зараз розітреться дуже-дуже швидко. Давайте спробуємо. <laughs> Ух ти! Він такий гелевий. Ви знаєте, мені просто здається, що йому треба давати час, щоб він застигнув. І він, якщо ви бачите, провалився у пори. Тобто пігмент там залишився. Чи будуть проблеми з видаленням, ну, з демакіяжем, це покаже час, покаже використання. Але в цілому відтінок, в принципі, мене, мені сподобався, мене влаштовує. Буду ним фарбуватися. Мені здається, що осінь – це його пора. В цілому я задоволена, і він там мені за якісь невеличкі гроші дістався. Я задоволена.
Ну що ж, дівчатка, це були всі мої покупочки. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що вам сподобалось, що ви для себе щось підкреслили з цього всього. <laughs> Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора і до нових зустрічей. Побачимося в моїх нових відео. Всіх обіймаю. Пока-пока.